Терези, вітаю! Це гороскоп для вас на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька, ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. першого жовтня Марс, планета активності, руху вперед, перебуватиме в гармонійному аспекті, аспекті удачі до Сатурну. Це планета так обов'язків, строгості, але і планета сталості та серйозності. Тому завдяки цьому аспекту виникне можливість отримання хороших сталих результатів від своїх дій. Тому, якщо ви будете діяти планомірно, крок за кроком і не лінуючись, не сподіваючись на якусь удачу, яка просто так до вас прийде, а розраховуючи лише на свою працю, на самих себе, то ви зможете отримати досить хороші результати. Проте, скоріш за все, вони будуть не тут і зараз, а пролонгованими в часі. Але тут є свій плюс, тому що це результати, які не як легко прийшли, так і легко пішли, а які хоч і дістаються нам кропіткою працею, проте вони так легко не зникнуть, а будуть відчутними досить тривалий період часу. І для вас цей аспект задіюватиме ваш шостий та десятий доми гороскопу, завдяки чому ви отримаєте класну можливість для того, щоб покращити ваші умови праці або вашу щоденну рутину, чи розібратися з тими обов'язками, які у вас є у вашому житті, як робочі, так і вдома, збалансувати ось цю кількість обов'язків і вашого часу відпочинку, який ви можете приділяти собі, своєму здоров'ю. Тому в цей час ви можете сміливо провести переговори, наприклад, із вашим керівництвом щодо того, що ви б хотіли покращити чи якось змінити умови праці, які у вас зараз є. Також це вдалий час для того, щоб звернутися до органів державної влади. другого жовтня на небі зійде молодик, а заодно і відбудеться затемнення сонця в знакові Терезів, тобто в вашому знакові, і, отже, в вашому першому домі гороскопу. І це сфера вас самих, вашого я, вашого его, того, як ви себе самопрезентуєте, проявляєте себе і вашої зовнішності. Проте я пропоную поговорити на цю тему в окремому відео, що буде присвячено суто затемненню сонця, а також його впливу на кожен зі знаків зодіаку. З третього по шосте жовтня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Сатурном, завдяки чому це буде просто прекрасний час для того, щоб зробити якісь процедури краси, займатися шопінгом. До речі, ви можете купувати навіть і якісь дорогі, вагомі покупки і бути впевненими в тому, що вони прослужать вам довго і довго приноситимуть вам задоволення та радість.
Також це вдалий час для романтичних побачень, для романтики і краси в цілому, тобто можна відвідувати і якісь світські заходи, а також вдалим буде знайомство романтичного характеру в цей час, тому що воно може не лише обмежитися фліртом та взаємною симпатією, а перерости в справді сталі і серйозні стосунки в майбутньому. Поблизу шостого жовтня відчуватиметься вплив напруженого аспекту між Марсом та Меркурієм. При цьому будуть задіяні ваш шостий та десятий дім гороскопу. При цьому будуть задіяні ваш перший та десятий доми гороскопу. І в цей час може виникнути якась напружена ситуація, коли ви відчуватимете тиск на вас якоїсь людини, яка є над вами, можливо, старшої людини, можливо, ваших батьків чи вашого керівництва по роботі, чи органів державної влади. Проте вам буде що протиставити цій людині. Ви зможете і захочете, і будете проявлятися досить сміливо, можливо, навіть не так, як ви зазвичай себе ведете. Зараз ви будете більш рішучими, зможете відстояти себе і свої кордони. З шостого жовтня Марс входить в свою величезну петлю, яка триватиме аж до початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року, в ході якої Марс переходитиме у свій ретроградний рух і потім виходитиме з нього. Тож шостого жовтня Марс перебуватиме в тій самій точці, в яку він в ході проходження петлі повернеться в кінці лютого, на початку березня, і вам доведеться займатися е, тими самими справами чи вирішувати ті, ті самі питання, а робити якісь схожі дії в цей період. Тому звертайте увагу на те, який процес почнеться в вашому житті, чи що ви будете робити а саме шостого жовтня. Поблизу восьмого жовтня відбуватиметься вплив гармонійного аспекту, аспекту удачі між Меркурієм та Юпітером. І це включатиме ваш перший та дев'ятий доми гороскопу, завдяки чому на вас чекає удача в якихось юридичних питаннях, а можливо, в вирішенні бюрократичних справ, а також отриманні документів і справ, пов'язаних із закордоном. Наприклад, ви хотіли отримати документи для того, щоб виїхати за кордон, поїхати кудись в якусь країну, або щоб емігрувати, тобто отримати якийсь дозвіл на проживання чи на навчання, то і ви зараз ви зможете отримати такі документи. Або ж, якщо ви планували їх отримувати, зараз подавайтеся на отримання цих документів, і ця справа буде досить вдалою для вас. Також вдалий час для публікацій, взагалі будь-яких справ, пов'язаних із науковою діяльністю, і з викладацькою діяльністю теж. В цей час також може відбутися розмова із важливою для вас людиною, і ще ви зможете проявити в чомусь свій авторитет. До речі, того ж дня, восьмого жовтня, Венера та Марс також перебуватимуть в гармонійному аспекті.
І ці дві планети, які наділені протилежними енергіями, адже Венера є уособленням енергії жіночої, а Марс уособлює в собі енергію чоловічу, вони, гармонійно взаємодіючи між собою, допомагають і нам, простим земним жителям, знаходити між собою спільну мову. Цей аспект торкатиметься ваших другого та десятого домів гороскопу, завдяки чому ви зможете покращити свою фінансову ситуацію, ви можете отримати якісь фінансові надходження а, чи подарунки матеріального характеру. Також ситуація може покращитися і в сфері вашої кар'єри, вашого просування кар'єрними сходинками, чи щодо отримання вами якогось статусу. Ви зможете укласти якусь вигідну для вас угоду або провести переговори з вашим керівництвом щодо того, щоб підвищилася ваша заробітна платня. З тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня відчуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Плутоном. При цьому будуть задіяні ваш перший та четвертий доми гороскопу. І крім тої загальної напруги, яка відчуватиметься в повітрі і в спілкуванні між людьми загалом, а також ще будуть мати місце збой в роботі техніки, транспорту. Крім цього всього, в вашому житті можуть відбуватися якісь неприємні ситуації, можливо, сварки, непорозуміння між вами і вашими родичами. І загалом може виникнути якась проблема, яка стосуватиметься вашої сім'ї, родини і потребуватиме вашого вирішення. І також може статися якась проблемна ситуація стосовно вашого місця проживання. Чомусь може виникнути потреба швидко кудись переїжджати, чи може бути якийсь конфлікт, пов'язаний з місцем проживання і з нерухомістю. Це може бути конфліктна ситуація із орендарем, якщо ви здаєте в оренду приміщення, чи з орендодавцем вашим. З тринадцятого жовтня Меркурій – це планета комунікації, інформації, зв'язку і загалом спілкування, а перейде в знак Скорпіона, перебуватиме там до третього листопада. Тому спілкування загалом, така атмосфера вербальна і невербальна буде набувати доволі драматичних ноток. Можливо, захочеться з'ясовувати стосунки, показувати ревнощі, а також комусь може захотітися помститися за щось, дізнаватися якісь таємниці, прямо таки до глибини копатися в причинах того, що вам було колись сказано, можливо, зараз вам здасться, що хтось каже якісь слова не просто так, а має для цього якісь приховані мотиви, і вам захочеться в цьому копатися. Проте не слід в це насправді таки заглиблюватися, А може статися так, що вам лише просто здається, тому що наші думки в цей час, наше спілкування буде під впливом драматичного, насправді, Скорпіона. Пам'ятайте, що це лише до третього листопада, а пізніше, коли Меркурій перейде в наступний знак, ви зможете побачити і всілякі ситуації спілкування під іншим кутом зору. І в вашому випадку Меркурій, потрапивши в знак Скорпіона, переміститься у ваш другий дім гороскопу, в сферу фінансів. Тому ви можете вирішувати якісь ваші фінансові питання, проводити переговори на тему фінансів, вирішувати з вашим партнером, наприклад, по життю, як правильніше вам буде розпорядитися вашими доходами, вашими статками. А також ви можете займатися оформленням якихось документів для того, щоб в подальшому отримувати якісь фінансові надходження. Наприклад, ви можете відкривати банківський рахунок. Чи ж ви можете також обдумувати нові способи і джерела отримання доходу. Поблизу чотирнадцятого жовтня відчуватиметься вплив напруженого аспекту опозиції між Венерою та Ураном. Вони стануть одне навпроти одного, немов би посварившись, і тим самим створюючи несприятливі умови для будь-яких процедур краси, а також для романтичних побачень. Краще цього не робити, якщо ви не хочете розсваритися. У вашому ж випадку цей аспект включатиме ваш другий та восьмий доми гороскопу, це ось фінансів. Тож можуть відбуватися якісь неочікувані зустрічі, інформація, а може надходити якась, які можуть впливати на ваші плани стосовно фінансів. Також ви можете відчути бажання якихось нестандартних задоволень, і це може також побудити вас до незапланованих надмірних витрат, яких, до речі, в цей час вам слід остерігатися. сімнадцятого жовтня на небі зійде повня в знакові Овна, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, завершення якогось процесу. І потрапляючи в сьомий дім, таке положення приносить фіналізацію якогось процесу стосовно теми партнерства і відносин. Для когось це буде розрив стосунків, для когось це буде якась важлива фінальна розмова, яка поставить крапки над «і» в певній ситуації чи щодо певного питання. Також це може бути переосмислення вами ваших стосунків чи партнерства і пошуку балансу та компромісу в них. Того ж таки сімнадцятого жовтня Венера переходить в знак Стрільця, тобто ваш третій дім гороскопу. І Венера завжди приносить якісь покращення, гармонізацію в будь-яку сферу, якої вона торкається. Тож з цього часу на вас чекають якісь приємні, можливо, знайомства, спілкування, також приємне навчання, якщо ви почнете його ось в цей час, починаючи з сімнадцятого жовтня, воно буде вам дарувати не лише знання, але й буде для вас приємним. Також ви можете здійснювати купівлю нових гаджетів, засобів зв'язку, транспорту, і вам буде подобатися в результаті те, що ви купили. А також на вас може чекати якась поїздка, яка подарує вам задоволення. З двадцятого по двадцять четверте жовтня, а найбільше це буде виражено двадцять другого жовтня, відбуватимуться досить потужні і такі, скажімо, непрості аспекти. Першим з них є квадрат між Сонцем та Плутоном. Це положення досить непросте, створює неабияку напругу. Проте, якщо не піддаватися на провокації, на те, що хочеться бути деструктивним, а цього може хотітися, а настрій може бути досить таки пригніченим, якимсь похмурим. Якщо все ж таки не вестися на це, а взяти свою волю в кулак і подумати, вирішити для себе, що а, ні, я сам керую своєю долею, то ви справді зможете скерувати вашу долю і життя в тому напрямку, яке потрібне саме вам. Може виникнути якась непроста ситуація, яку вам доведеться в буквальному сенсі переламувати для того, щоб життя йшло так, як це потрібно вам. А ще в цей час діятиме гармонійний, успішний аспект між Меркурієм та Сатурном. І завдяки цьому справи, які потрібно вирішити, звертаючись до державних органів, якісь бюрократичні питання, ви можете вирішити досить таки непогано і вдало та легко. А також це стосується питань щодо транспорту, якоїсь інформації, навчання, документів і поїздок. Але, а, на жаль, вони самі по собі ці справи та питання не вирішаться, вам доведеться щось робити, діяти структуровано та за планом. Загалом цей період часу з двадцятого по двадцять четверте буде напруженим, але ефективним, якщо все тримати під своїм контролем і діяти виважено. Особливо, якщо ви не могли зрушитися з якоїсь мертвої точки в якійсь своїй справі, то зараз час все ж таки змінити цю ситуацію і ви зможете це зробити. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня відбуватиметься дія гармонійного аспекту, аспекту удачі між Марсом та Нептуном. При цьому будуть включатися ваш шостий та десятий доми гороскопу. І це подарує вам чудову можливість перейти від мрій безпосередньо до дій і будувати чіткі плани, промальовуючи їх дуже виважено і структуровано для того, щоб можна було досягти а, своєї цілі. Також вам захочеться і вам потрібно буде проявляти свою волю, розставляти акценти і бути людиною з характером. А ось поблизу тридцятого жовтня відчуватиметься дія напруженого аспекту опозиції між Меркурієм та Ураном. Це буде час провокативної інформації, якихось інформаційних вкидів, а також е, можливих зривів планів, розторгнення домовленостей, проблем із засобами зв'язку, з транспортом, а також в дорозі. Тому відкладайте важливі для вас подорожі, переговори, підписання документів на інші якісь дати. У вашому ж випадку цей аспект може призвести до неприємностей стосовно теми фінансів. Це можуть бути як якісь несподівані витрати, так і труднощі стосовно, наприклад, відкриття банківського рахунку чи якихось ваших інвестицій, виплат, або ж це можуть бути також і проблеми стосовно штрафу, податків чи боргу. Тому намагайтеся це попередити. Втім, я бажаю, щоб жовтень став для вас дуже вдалим, а також теплим для вашого серця та душі місяцем, мої дорогі терези. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Адже якщо ви додивилися це відео до кінця, напевно, воно було для вас цікавим. А попереду ще більше всього цікавого, тож неодмінно побачимося.